Битва при Гватемалах, як Олександр Македонський за один день знищив Перську імперію. триста тридцять перший рік до нашої ери. Величезна рівнина десь на території сучасного Іраку. З одного боку, перський цар Дарій третій на чолі гігантської армії, зібраної з усієї його імперії. Слони, колісниці з косами, сотні тисяч воїнів. З іншого, молодий македонський цар Олександр зі своєю значно меншою, але загартованою армією. Це була битва за панування над світом. Історія про те, як один зухвалий маневр Олександра вирішив долю найбільшої імперії того часу. Перси мали колосальну численну перевагу, щонайменше двісті тисяч проти сорока семи тисяч у Олександра. Дарій ретельно підготувався, він вибрав ідеальну рівнину для своїх колісниць і навіть наказав розчистити її від каміння. Олександр розумів, що лобова атака – це самогубство. Він вирішив зіграти на психології. Він вишукував свою армію під кутом і почав рухатись не вперед, а вправо вздовж перського фронту. Це був дивний несподіваний маневр. Дарій знервував. Він боявся, що Олександр виведе бій за межі підготовленої рівнини. Щоб зупинити цей рух, Дарій кинув свою кінноту з лівого флангу на правий фланг Олександра. І саме цього Олександр і чекав. Коли перська кіннота відтягнулася, в центрі їхньої лінії утворився розрив. І в цей момент Олександр на чолі своєї елітної кавалерії гетайрів клином ударив прямо в цей розрив, цілячись особисто в Дарія. Бачивши, як на нього летить нестримний македонський цар, Дарій запанікував. Він розвернув свою колісницю і втік з поля бою. Втеча царя стала сигналом для всієї перської армії. Почався хаос і масова втеча. Перемога Олександра була повною. Битва при Гватемалах не просто знищила армію Дарія, вона зламала дух Перської імперії. Після неї Олександр без особливого спротиву захопив Вавилон, Сузи та Персеполь, ставши володарем Азії. Отже, Гватемала – це історія про те, що у війни перемагає не завжди армія. Це урок про важливість тактики, психології та сміливості одного лідера, готового ризикнути всім заради перемоги. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною і цікавою. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео своїм друзям і підпишіться. Дякую.